Показую вам для порівняння наповнення ще одного баульчика RESERVED. Це ваша улюблена позиція, тому що зараз у нас ці всі речі з етикетками, класними свіжими модельками і дуже хороша ціна. Тому ви часто його в нас берете, але запитуєте от огляди. Можна купити саме цей баул? Так, можна, ми зробимо для вас от наповнення. Дивіться, тут чоловічі, жіночі та дитячі речі, але переважає саме жіночі. От дуже гарне якесь таке пальтішко було, брючки красиві. Відсотків 20-25 це дитячий одяг, все решта це чоловічі. Ну, дивіться, які трендові класні взуття. Може бути весна, тут таке все сезон, але саме от акуратненько покладемо, щоб вам тут нічого не зашкодити. Саме речі переважають осінь, зима. От дивіться, трендове пальто, все з етикетками. От показуємо, дивіться, отут все з етикеточками, от отут все з етикеточками, на них є ціни. В магазинах вони продаються по 1,5-2 тисячі, в нас собівартість речі, ну от вони легесенькі, вони вам заважать на 150 гривень. Пальто, да, важче, заважить вам десь на гривень 800, але ви його поставите X2 і все одно заробляєте на ньому. Дуже гарні якісь такі позиції. Баульчики всі по 100 кілограм. Робимо на нього ціну. Хорошу, дивіться, тут одна модель, але різні розміри. Є і великі, і маленькі. Так. Курточка, емочка, що тут у нас? От, ну, класні дитячі речі, тому що більшість таких світшотів, вони йдуть всі на баєчці, утеплені. От курточка. А, це що, це у нас жилетка. Ну, ви купляєте оригінал і у вас сезон просто на круглий рік. Щось продали зараз, щось продали чуть-чуть пізніше, на весну, але за хорошою ціною, ну, зараз можна купити, а весною не факт, що за такою ціною ви купите такий одяг. Тут є магніти, але магніти ми знімаємо, якщо треба. Можете зняти самі, можливо, хтось має ось ці магніти. Так, що це в нас? О, джинси прикольні. Ну, всі актуальні позиції, шапочки, аксесуари, можуть бути сумки попастися. Баули між собою наповненням відрізняються. Ну, якби верхній одяг, взуття буде скрізь, але самі речі можуть трошки відрізнятися. Ви маєте нагоду от купити з оглядом, тому що ми для вас їх робимо, тобто те, що ми зараз показуємо, до вас воно і приїде. Можемо перекласти в коробочки, якщо вам треба. Ой, яка красота. Так. Якщо треба, щоб по доставці було легше забрати товар, можемо перекласти в коробки джинси. Так, це що в нас? Якийсь кардиган прикольний. Трошки аксесуарів. За рахунок тут дуже просто багато речей. Хороша собівартість і можна вигідно заробити. Взуття. До речі, по розмірах тут будуть і 36, і 38, і 40. Ну, класні. От туфельки можуть бути одна і та сама моделька, але також в різних розмірах. Що це в нас? Ну, якесь прикольне плаття.
Так. Ой, які модні. У нас баульчики, от які ми для порівняння відкриваємо декілька. Ну, в кожному баулі є якісь дуже прикольні речі. Нема такого, що баул не цікавий, не яскравий, такого немає. Якщо ви навіть візьмете сліпим баулом, все одно він буде, ну, якби цікавий по наповненню. Так, от новорічні светри. Тут щось таке вже було. Давайте прогребемося трошечки донизу. Отак вигребемо. І вам більш так покажу. Так. Ну, от це ж база, ну база просто. Так, теплі светрики. Так. Туфельки, дивіться, яка красота. Тут у нас що? Штани чоловічі пішли. О, це щось таке модне. А, це було в минулому теж красиве плаття. Таке шкіряне. Вот, ви можете доступний баульчик до замовлення. Кого цікавить, пишіть. Маємо ще невелику кількість.